Доброго дня, бажаю всім гарного здоров'я. А, ну, у нас вже традиційний розклад на тиждень, що очікує Україну з п'ятнадцятого по двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Вибачте, що записую невчасно, тому що вчора е, було сонячне затемнення, як ви всі знаєте, і трошки було важкувато, чесно, <laughs> працювати з картами в сонячне затемнення. А, але нічого, <laughs> впорався. Добре, переходимо до традиційних наших, так, до нашого традиційного вже тижневого розкладу. Дивіться, у неділю на нас чекає робота, робота дуже, скажімо так, тонкого ІПСО. Проте на цей період, навіть не, не, не цей, а про те, що цей наш період наших випробувань, випробувань, сумнівів та переживань триватиме вкрай довго і що ситуацію не змінити. На нас чекає, ну, скажімо так, розплата якась прямо. Ну, геть, геть таке будуть, буде русня викидати. От я вам зараз покажу ці карти. А, <clears throat> а, так, а, що, ну, і також, що ми, що ми ніколи не повернемо свого, того, що наше за правом, та в тому, що наші плани нереальні, і будь-яка наша діяльність та спроби повернути своє, ну, виявляться марними, розумієте? Тобто, тобто навіть так. Буде закинуто дуже таке, дуже е, е, таке, е, ну, сильне, сильне ІПСО, скажімо так. Але не ведіться на, на ці всі е, розмови і так далі. Е, це все не так. Добре, йдемо до понеділка. Ну, понеділок, е, що я можу сказати? Там дуже коротко про, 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 про понеділок. Е, це у нас черговий корупційний скандал. І це не залишиться непоміченим країнами Заходу. Цей, цей корупційний скандал. Ще карта каже, що ця корупція, так, яка у нас а, цвіте та пахне, це прямий шлях до, е, скажімо так, е, е, само, ну, це деструктивний шлях. Тобто нам навіть не, не потрібні, карта каже, нам навіть не потрібні зовнішні вороги, а ми й самі себе е, потихеньку зжираємо. Розумієте? Тобто нам потрібно терміново, терміново е, стати нетолерантними до корупції. Розумієте, от, от, от що. І цей корупційний скандал, він не залишиться непомітним країнами Заходу. Вівторок. Вівторок. Ось у нас випали такі карти на вівторок. Цього дня ну, вестиму, вестимутися переговори, будуть вестися переговори. Можливо, що навіть будуть підписані якісь нові договори. Так, настане, настане такий новий етап планування та пошуку подальших перспектив. Пошук нових рішень, щоб ми перемогли у цій війні. Тобто наші, а, так, не тільки ми, але, але і країни Заходу будуть шукати якесь вирішення цього питання. <clears throat> Середа. Середа досить таки важкий і неприємний день. Карти, що нам кажуть карти про середу? Карти кажуть, що ми будемо розхльобувати наслідки того рішення, яке було прийнято в минулому. Е, скажімо так, через той невірний шлях, який ми обрали, та через те, що він був обраний швидко, з вигодами тут і зараз, тобто, розумієте, як е, гонитва за, за вигодою, але не за перспективою. Тобто урвати тут і зараз. І нашою країною був прийнятий такий, е, таке рішення. І ми, як її громадяни, які несемо за неї відповідальність, так, за нашу країну, у середу карти кажуть, що будемо розхльобувати це все сповна. І через це в нашому суспільстві, до речі, поширилися розбіжності, донкіхотство, так, якась таке нестабільність, безхребетність та е, м, підпадання під вплив маніпуляцій. Ось що я вам скажу. А, Господи, що ж, що ж, коли вже, коли вже у нашій країні буде якийсь світлий, <laughs> я не знаю, просвіт. Дивіться, мої хороші, четверта п'ятниця не можу показувати, будуть військові дії, на жаль, з великою кількістю жертв, але з Божою поміччю ми наближаємо перемогу. Кожного дня наша перемога все ближче та ближче. Але пам'ятайте про тих хлопців завжди і моліться за них, які стоять на та, та боронять нашу державу, ну, скажімо чесно, на смерть стоять хлопці. Е, субота. Субота. Що я можу сказати по суботі? Так.
Субота. Наші союзники надішлють нам важливу допомогу. Це буде щось нове та, та потужне. Щоб ми могли зібратися, так, і дати відсіч ворогові, незважаючи на конфлікти, інтриги, а також закулісні дії наших ворогів. Так, буде, буде важко, перемога буде дуже важка, але вона буде. Буде. Ми, ми, ми все одно сам на сам з ворогом не залишимося. А, так, і давайте я коротко про обстріли вам хочу сказати. Знову ж таки, ви розумієте, що при прифронтовій, прифронтовій території обстрілюються кожен день. Ви це знаєте самі все. І без мене. Є е, телеграм, є новини. Так. Е, але е, я би звернув вашу увагу дуже, що, вірніше, дуже би хотів, щоб ви звернули вашу увагу на тривоги, вс, ну, вся країна наша, у вівторок, четверта п'ятницю. Чому? А, тому що в, вони збирають зараз ракети, так, і, е, і вони е, один, один раз, тобто я так думаю, що це, мабуть, буде четвер-п'ятниця, вони запустять велику кількість ракет на Україну. А для чого? Для того, щоб нас е, залякати, це по-перше, і для того, щоб ми думали, що так буде е, ну, завжди, там всю осінь, зиму, що, зиму, що це так буде, але ні, ні. Е, це буде, скажімо так, одноразова акція, у них нема вже таких ресурсів, щоб нас обстрілювати, наприклад, як у лютому та березні дві тисячі двадцять другого року. Але вони один раз е, таку е, фігню зроблять. А далі вже будуть економити ті ракети та берегти як, як, як зеницю в око. Чому їм це потрібно для, для своєї картинки? Щоб, ну, ви розумієте, для внутрішнього споживача. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні. Вівторок, четвер та п'ятниця. Я вас дуже про це е, прошу. І в нас є також фонова карта, так, яка, е, ну, хтось каже дно колоди, хтось каже фонова карта. Я кажу, люблю фонова карта. Е, це у нас, е, це у нас паж жезлів. Е, ця карта гарних новин та, та несподіваних, е, ну, таких гарних та несподіваних новин, скажімо так, а також подій.
І гарних, і несподіваних. Хоча це карта дій, вона вказує на незрілість рішень та на те, що рішення потрібно добре продумати. Тобто це такий фон на тиждень. Всі наші рішення потрібно, вірніше нашому керівництву, так, потрібно добре дуже продумати. Я вам дякую за увагу. Гарних вам вихідних, гарного вам тижня. До зустрічі на каналі. На все добре.